П- Треба по містах пройтися. Київ подивись, будь ласка, на, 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 на наступний тиждень, на цей тиждень. Танін канал, з- він, з- ви зараз в чаті, треба вийти з чата і, по- і подивитися опис під відео, там є Таніні всі, телеграм, телефон, там дуже багато всього. Хто б це, Олена Кирч, Кирчева запитує.
А, так, дивіться, мої хороші, що я хочу сказати, Київ, буде удар на Київ, готують вони удар на Київ.
Ні, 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 ні.
Але ми будемо відбиватися, ми будемо відбиватися, хоча якісь руйнування я бачу.
Мгм.
Я бачу, т- Київ небезпека є.
Мгм.
Так, це будуть дрони, чи це будуть... Це не тільки будуть дрони. Це буде щось потужне, і воно піде. От я бачила два потужних а, таких, якби, удара, це Львів і Київ. От мені зараз Львів.
Хорошо. Подожди, про Орешник кричить уже хтось е, в російській думі, в російському управлінні. Е, Про Орешник, кидаємо Орешник. Ну, я розумію, Орешник нехай, це, бо там бо деякі балістичні ракети більш, е, не- ну, ти ж розумієш, страшні. Чи буде запущено по Києву або по Україні щось дуже страшне, типу Орешника, по масштабу, по силі, ну, знаєш, таке, що не збиваємо.
Господи, з тим орешником, якби вони хотіли ти- тим орешником влупити, то вони б влупили його.
Так.
Е, теж всі так боялись того орешника, згадай, на Новий рік, о Боже, орешник полетить.
Мгм.
Я не бачила в них взагалі того орешника. Якби вони хотіли його, вони тоді по Дніпру запустили оту, знаєш, пукалку, і, і, і на тому все закінчилось.
Да.
Якби воно було, ви, не, невже ви думаєте, мої хороші, що ворог нас жаліє, і по типу, я такий хороший, із барського плеча на вас орешник не кидаю. Да якби в нього він був, він би вже дав їм сто п'ятдесят разів.
Мгм. Да.
Давайте подивимося, чи орешника точно не бачу. Так, дивіться, це буде щось масивне, по типу як ракет, можливо, це кінжали. Не дуже страшні, ми знаємо, як їх збивають, як от саме такі гурки, так? Але це не буде того, щось страшнішого за те, що ми вже бачили і пережили за ці три роки.
Господи, я дай Бог, щоб без руйнувань і без жертв, щоб збили десь в полях. Я завжди про це мрію і кажу, що нічого, щоб бо вчора такі, ну, хто хто в області живе київській, той знає, да?
Угу.
А, є пита-, є одне зниклий безвісті, я його не можу побачити, тому що в чатік з'їв ім'я, а тільки залишив прізвище. Тобто людина народилася першого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Треба ім'я.
А, ну, де подивимося, зараз подивлюся. Надію, що це добрий день, Таня. Е, Подивіться, будь ласка, Вадім, першого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це був перший, перше, перше, перше повідомлення, що було в чаті.
Верховна жриця каже, що Вадим живий. Але дивіться, він живий, але в нього щось, як, не знаю, якась чи як втрата якоїсь кінцівки, ну якесь понівечення тіла, але він живий.
Дай Боже, дай Боже.
Але не знаю, він зараз знаходиться в такому місці, мені іде тимчасово окупована територія, і якісь тортури над ним ведуться.
Да.
От що мені показує його в такому стані, то треба ставити. Якщо зараз його витягнути звідти, то літом він повернеться. Але треба йому ставити захист обов'язково, тому що м, над ним там якісь знущання, якісь тортури, можливо, якісь от. Тому що я бачу, я відчуваю його біль. Мертва людина болі не відчуває.
Мгм. Е, поки ми біля Києва, просить ось, от, в- Люд-, Люд-, Людмила, добрий день. Ви говорили про Васильків, через пару днів ваш прогноз збувся. Скажіть, що чекає цей тиждень Васильків?
Я ж, бачиш, теж, Дім, прошу, щоб писали люди, тому що нам ж не всю інформацію.
Да, ну, ну, я, я навіть, ну, і ч-, я ще так, знаєш, що помітив? Що в, в телеграмах оці всі с-, е, с-, зводки новин, вони перестали якось інформувати, ти нічого не знаєш, наче. Я, я реально думаю, куди, ну, прилетіло, де, яке, я-, якої масштабу, немає.
Угу.
Або це прибрали навмисно, або люди перестали це публікувати, я не знаю.
Я теж не розумію, тому що я думаю, фу, слава Богу, не програлося. Потім мені пишуть там, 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 там.
Да, я, а, наче ми й не знали цього, я навіть сам здивувався. Вчора там такий був бабах, я, ми всі прокинулися, а вони наче нічого, а потім кажуть, що світла немає, тобто реально, тобто попало десь. Ну таке, коротше, не дуже хороша інформація. Подивись.
Васильків, чи є загроза? Знову є, за- буде як на Київ летіти, може зачепити Васильків. По жертвах не бачу, щоб жертви були. М, Будуть збивати, але загроза для Василькова є.
Люденьки, бережіть себе, вірте в краще, ставте купола защити, донатьте на Збройні Сили. Тільки три доната, Тань, представляєш?
Всього-навсього?
Ніхто не хоче.
Нас сьогодні так мало спонсорів перемоги.
Так мало спонсорів перемоги. Боже, ніхто не хоче перемоги. Не хоче отримати від Тані прекрасний марафон. Боже мій, щас я подивлюся, що це робиться взагалі в цьому с-, білому світі. Дивлюсь. Дивлюся. Мало, мало, мало. Боже, ніхто, що реально не хочете консультацію? Ні, хтось на спонсор перемоги взявся на тисячу гривень. І хтось ще один за посиланням.
До речі, я хочу сказати, що консультації я зараз взагалі не проводжу, тож це для вас унікальна можливість.
Ні, ні, людина не заплатила.
Тобто за кошти в мене не можна купити консультацію, я не проводжу зараз консультації.
Не проводиш, да?
М-м.
Китайські журналісти неочікувано вперше зняли сюжет про Збройні Сили України. Раніше вони знімали тільки про Росію.
О!
Якось, да. І тут всі почули, подумали, що ж це таке? А нащо це російським, а, м, китайським люд-, людям, оцим маленьким, інформація про те, що Україна воює? Давайте, що за поворот? Для чого китайська влада, кита-, ну, кита-, <laughs> влада це є їхнє телебачення, знімає сюжет про війну в Україні з українського боку?
Зрозуміли, що запахло смаленим. Це таке показати, що, знаєте, зараз прийдуть, а ми такі, а ми теж, ми ж показували.
Мгм.
Розумієш, вони е, зрозуміли, що запахло смаленим, що зараз іде світовий переділ ресурсу, карта мир, і світ, і карта е, король Пентаклів, розумієш?
Мгм.
І тому зараз вони такі, знаєш, і вашим, і нашим.
Хорошо, а ц як вони ставляться до того, що Москва з зближується з Вашингтоном?
Цікаво. Е, ти знаєш, що вони бояться цього.
Да?
Вони бояться цього, тому що вони бояться, що ситуація зміниться по повішеному. Вони бояться, що буде об'єднання двох таких країн. Бач, тут е, туз пентаклів, такий великий ресурс, і що це почи...
Мгм.
ну, теж дуже вплине на них, на їхню могутність і силу, знизить її.
Мгм.
Там іде страх.
А що буде з з Кит між Китаєм і Росією?
Ну, я так бачу, що, ти знаєш, дуже скоро Китай прийде теж освобождати свої искон, е, ис- исконно, е,
Да, їхні території історичні, да?
да, історичні території. <laughs> І це буде дуже-дуже скоро. І я хочу сказати, що багато він прийде звільняти з мечом. Ну так же ж рашисти приклад подали, дуже гарний всьому світу.
Мгм. Да.
Та що, а чому ні?
Ага. А, давай так, яка буде співпраця України і Китай в військовій сфері? А от дивись, завтра раз раз, і тут воно китай ну, і китайська техніка вже воює все.
Чи буде, давай?
Давай. Чи буде ук між Україною і Китаєм військова співпраця?
Не зараз. Не найближчим часом.
Не зараз?
Тобто вона буде в далекому майбутньому, але не зараз.
Мгм. Е, Стань, давай уточнимо.
Тобто не, не раніше, як через два роки. Не раніше.
Добре. Чи буде Путін оголошувати перемогу Росії в травні місяці на весь світ?
Вообще забудьте про це. <laughs> Не буде такого.
Ні, ну він може ж вийти і сказати, ну нехай воно буде там неправдиво.
Ні, ну він може вийти куди сказати, на, на Червону площадь, але не факт, що вона, але не факт, що там що та Червона площа буде до того, до того дев'ятого травня.
Ну да. Ну куди воно дінеться, Таня?
Ну, а паляниця, а трембіта.
<unintelligible> Давай так, хорошо, паляниця, трембіта будуть летіти на Москву?
Ой, хочеться хорошу карту. <laughs>
Ні, ну у відповідь полетить якийсь "Іскандер", ну ти ж знаєш, да? Чи що ще?
А наш, на нас вони так не летів?
Та летять постійно.
Зараз треба погро
Ну, дивіться, туз пентаклів, знову карта е, світ, паж пентаклів, так, летіти буде, але дивіться, ну, не так, як би нам хотілося. Ну, не так, тому що ми можемо в набагато більшому ресурсі, в набагато більшій кількості.
Да. Мгм. Да.
От не так, знаєте, як ми так побачимо, що тільки верхушку знесли, і ми такі, знаєте, вроді і хорошо, а наші розчаровані.
А, й окей, ну, наші розчаровані, тому що не знищено. Все.
Да.
Я те питаю, постачання нафти в Угорщину зупинено через атаку безпілотників, ну, там, де розподільчий центр, і вони тепер нема постачання. І Угорщина заявляє, що це прям напад на їхній суверенітет. Чи буде, які дії буде проводити проти України Угорщина в найближчий час? А представ, під-, підуть військами, яких нема в них, але все одно.
Так а що ж ми, ну, ми воюємо, вони завжди всі були занепокоєні. Тепер хай теж непокояться. Не бачу я ніяких таких дій по п'ятірці пентаклів. Я не бачу.
А в них є ресурс, Тань, а в них є за, на сьогоднішній день, у них є ресурс захопити Закарпатську область?
Та ну нема, дивись, п'ятірка пентаклів, четвірка чаш. Це завжди про мінус ресурс. Мінус.
Мгм. Тобто немає ресурсу, так?
Не буде. Е, мене, знаєш, в мене хоч і угорські корені, але, ну да.
У тебе? Ти Тетяна Мадяр?
<laughs> Ні. Тут <laughs> я Тетяна Гай. Але є в мене, є в мене коріння з Угорщини, але ні.
А, я думаю, не Є, да? І що тобі коріння твоє каже?
Коріння каже, що ні, Закарпаття лишиться Закарпаттям, і це буде Україна. Хочете на екскурсію, будь ласка, тому що я сама не проти би була поїхати.
Таня, проведемо екскурсію. Раніше поїхала, дуже багато питань, е, про х-, е, Сумщину. Е, ти знаєш, там була прорив ДРГшних груп. І давай так, чи буде, е, окупація, часткова окупація або просто окупація Сумщини?
Не частково і не повністю. Ні, не буде. Буде ще там зараз гаряче, особливо, дивись, навіть не Суми, а от Сумщина, оці невеличкі прикордонні міста.
Мгм.
Е, мені часто люди пишуть, там дійсно гатять, дуже мало хто пише інформації про ці села, які там зараз страждають, тому що взагалі нема. Але вони там є, і ось зараз, от я бачу до п'ятниці, суботи, це ще буде продовжуватись, але окупації, якогось прориву я там не бачу.
Е, любесенькі, хто пише, да, е, хто анон-, ми анонсували ефір? Ірина Саржин, Саражин. А, є ваше повідомлення. Просто дивіться, любесенькі. Повідомлення іноді YouTube стирає верхнє. Воно його наче піднімає вверх і стирає. Це не хтось там проділки, знаєте, злих умислів. Це не злі люди. Таня, е, Іра Саражин питає, е, подивіться, будь ласка, Андрій шостого нуль восьмого вісімдесят четвертого зник.
Андрій, шостого серпня вісімдесят четвертого року.
Він мертвий, тому що він мамі хоче, пе- е, він, ну, хоче передати, не хоче, щоб мама знала. І, ну, я його чую уже зараз, я чую мертвих. Він просто це питає швидше всього, чи там чи родичка, чи може дружина. Він не хоче, щоб знала мама. Його тіло ніколи не знайдуть. Він хоче, щоб для мами він був завжди живий.
О Боже.
Ось так. Щось там мами, видно, чи з серцем, чи здоров'ям, ну, вона, для неї це важко.
О Боже милости. А я сьогодні був на кладовищі, ти знаєш, якийсь такий день дивний, що я прям їхав і під'їхав на кладовище, щось захотілося. Може
А що ти відчуваєш там?
Ну, я не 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 люблю на кладовище ходити, ну, це не моє любиме місто, але я себе дуже гарно почував там.
Ну, можливо, е, якась енергія твоя.
Ні, я я там заїхав, поговорив з папою, якось так мені було комфортно, там було комфортно всьо. Якось, ну ну, там тихо, спокійно, а туйки, сосенки такі, знаєш, <chuckles> підстрижено, красиво все.
Ну,
М, тому, може, якісь дні любесенькі, може, хтось теж відчуває, може, треба буде сходити, з е, поставити свічки, там якісь панахиди, хто в що вірить, або сходити на кладовище, просто покласти. Я приніс просто квіти, хоча мені чомусь дуже хотілося щось солодке принести, але нічого солодкого не було п купити. Я купив квіти, які пахли с
якщо несете, е, <clears throat> якщо несете, мої хороші, щось солоденьке, обов'язково знімайте обгортки, тому що кладовище – це місце і це чийсь дім, де живуть душі, духи, де живуть, е, е, скажімо, жителі кладовища, це їхній дім.
Мгм.
Будь ласка, завжди знімайте ш- там обгортки, шкарлупи, щоб не смітити, тому що ви, ви покладете, да, на могилку там цукерочки, прийде там якась тваринка чи котик, і у вигляді замість підношення вона прийме ці дари, і це такий як переход, та, що ця людина мертва це отримає на тому світі.
А чого? А. Я понял.
А коли будуть обгортки, в них потім розносити мі- ві- вітер, вони будуть на кладовищі от якби смітити, і х- е, господар і господарка кладовища будуть незадоволені, і потім можуть навіть карати тих людей, які таке роблять.
Ну да, це просто як як, ну, типу, як з з пря з плану штучних квітів, правильно? Тобто штучні квіти, обгортки, ну, це дуже це ж не хорошо, це не екологічно. А, любесенькі, сь пише Олена: "Сьогодні проходять переговори на рівні начальників штабів стосовно створення міжнародних сил безпеки для України. У Франції візьмуть участь представники понад тридцяти країн." Я щось не читав, не не чув цієї новини.
І я теж такого не читала.
Я подивимося, що це таке відбувається і як воно допоможе Україні.
Ну, відбувається. Зараз ти бачиш, як відбувається процес. От з числа сьомого він як почав відбуватися, і зараз він триває. І це не процес одного дня.
Мгм.
Е, так, чи дійсно цей процес відбувається? Тепер дивись, так, знову впала імператриця. Це карта, яка про ресурс, про фізичний ресурс, про матеріальний ресурс.
Мгм. Да.
Та, ну, воно не так розповсюджується, ця інформація, вона за закритими, якби, ну, не розповсюджують її поки що на загал, але дійсно зараз це відбувається.
Мгм.
І для України це дуже важливо.
Тань, е
Бачиш, знову ця карта втрачала.
Да, цієї весни в Україну ввійдуть миротворчі сили і різних інших країн?
Диявол. Ієрофант, однозначно так. Диявол, ієрофант. Але теж по дев'ятці жезлів я хочу сказати, що не в такій кількості, як ми їх можемо очікувати. Тобто вже старт.
А може просто десь по кордону стоять дев'ятка жезлів, ні?
Ну, для мене це так завжди, знаєш, дев'ятка жезлів це для мене не от хотіли би більше, да?
На.
А отримаємо трошечки менше на, наразі.
Хмельницький подивись. Dirty P C питаю.
На найближчих три дні. Для Хмельницького загроза є, але будуть збивати.
Мгм.
Не так Хмельницький, ще раз скажу, як Хмельниччина, околиці.
А Дав давай тоді подивимось Старокостянтинів, це ж область К Хмельницька.
Так, будуть бити, але будемо відбивати.
Любесенькі, Таня дивиться безвісті про зниклих в себе в телеграм-каналі. Пишіть їй, е, тому що ви скільки написали людей, я б за- залюбки дивився, ну ми це просто де- ефір дивити, будемо в ефір дивитися, б- е, безвісті зниклих, а в неї на телеграмчику вона розглядає. Тому доєднайтесь. Ти чуєш мене? Таня повернулась. Любесенькі, ставте лайк, донати на Збройні Сили. Кожен, хто задонатить сьогодні найбільшу суму, отримає подарунок від Тані, консультацію і у- участь в її марафоні Таро, Таро карт, е, м, старших арканів, яка трансформація через ці таро. Тому, будь ласка, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на мій канал Костильов Онлайн, на мій резервний канал Костильов, а, і на мій Instagram. Так само на Таніні всі соцмережі, які вказані в описі. Підтримуйте, і це дуже важливо, тому що ваша підтримка просуває наш контент, який дуже цікавий.
Я тут, я тут, я тут.
Чудово. Ну, слава Богу. Павлоград.
Чи є, чи є загроза? Чи є загроза? Є, бачиш, руйнування є.
Мгм.
От ці дні зараз небезпечні для Павлограду. Але таких, от, знаєш, там мега трагедій я на цих три дні не бачу.
Е, Шостка. Сумська область.
Ну, буде гучно, але трагедій теж не бачу. Будуть відбивати.
А, Інна третього нуль дев'ятого сімдесятого року. Чи повернеться Інна, м, Лівобережжя, Каховський район, се- село Любимівка, Херсонська область.
Після обнулення повернеться обов'язково, але вона захоче повернутися в кінці літа.
Ну, коли?
Ну, а куди вона повернеться?
Додому, на, тери- на територію України.
Додому.
Наш звідти покинула, я так розумію.
Тобто давай так, все-таки Трамп доб'ється, щоб е, Трамп при- ну, допоможе Україні, е, щоб м, додому повернулася Херсонська область.
По туз пентаклів однозначно так. І диви, ще й повішений, зміна ситуації, так, змінить ситуацію на краще для нас. Повернення ресурсу.
А Запорізька?
Так.
Мгм. Боже, дай Бог, любесенькі, пишіть, що ви вірите теж, як і ми, що буде так. Я вже так. Деякі любесенькі прогнози, наприклад, майстри дають, і вони програються, боже, ну, може до року про їх програватися. Я розумію, що, е, о, Тань, от ч- чого така проблема з строками у всесвіті інформації?
М, Ну, дивіться, по-перше, ви ж не забувайте, що е, зараз ем, якби ера Водолія, тобто інформація, вона пришвидшується дуже швидко, е, хід ко- колесо подій. По-друге, якщо дивитися такі от політичні прогнози, великі прогнози, м, е, я би, дивіться, по-перше, є завжди людський фактор е, людей, які мають такий великий важіль впливу взагалі от на світовій арені, на політичній арені.
Да. Да.
І вони можуть своїми рішеннями відтягувати, трошки може десь видозмінювати. Тому так. Але ви знаєте, я ніколи, ну це особисто моя, якщо я бачу, що якісь там такі перипетії, ось, наприклад, зараз дуже важко дивитися обстріли останній тиждень, тому що воно дуже сильно змінюється.
Мгм.
Якщо раніше я чітко могла б з легкістю, то зараз мені це важче робити, тому що зараз от відбуваються такі події, оцих домовленостей, договорів, оцеї ілюзії в світі, і тому важко. Ось, але
Впливає, да? Впливає інформація дуже, вона впливає, да?
да-да-да, але якщо, наприклад, я хочу сказати, що якщо, наприклад, е, ну я не бачила до листопада цього року нашої перемоги. Не бачила і ніколи про це не говорила, тому що я не могла це считати. Його не було в просторі, і воно появилось тільки в листопаді минулого року.
Мгм.
І я побачила, що це дійсно може бути, не може бути, що це буде там десь, ну, приблизно там десять там, е, днів після третьої річниці. Але ну дивіться, прям день у день ти його ж не можеш прям вичислити, тому що воно затягується, десь хтось запізнився, десь хтось не приїхав.
Мгм.
Ось, але те, що сьомого проце, сьомого числа, ось так як я казала, почалися ці про- вони ще почалися і раніше. Вони відбувалися цими ілюзіями, цими переговорами, цими виходками Трампа, Маска.
Мгм.
Воно вже процес уже був за- запущений того, що було придумлено і поставлено.
Мгм.
Тобто ми, якщо ми його не бачимо, це не значить, що його немає.
Мгм. Окей, рухаємося далі. Таня така про Львів. Подивися, будь ласка, Львів.
От десятка мечів падає мені загроза на Львів і все. Але ну не така, вона буде, удар буде на Львів, буде от уже найближчим часом, але це не орешник.
Чи буде росіяни наступ на Харківській області біля села Гоптівка та села Козача Лопань?
Не бачу. М-м. Не бачу наступу.
Тернопіль.
Загрози нема найближчі три дні.
Мгм. Боже, дай Бог, Господи, дай Бог, щоб було все тихо, спокійно. Одеса.
Сама Одеса ні, а ось Одещину протягом двох днів ще будуть гатити дуже жорстко. В основному це будуть якісь ем, такі об'єкти ем, е, інфраструктури. М, То, ну, тобто я не бачу там, щоб жертви там такі були сильні.
Мгм.
Да? От, е, можливо, якісь поранення там людей, які там будуть працювати, але вони будуть бити по інфраструктурі.
Мгм.
Одещина.
Таня, як називається твій телеграм? Люди пишуть, що вони не можуть знайти твій телеграм-канал. Тетяна Любесенькі, в нього так, там така сама напис, як у неї, е, як, е, там в соцмережі Instagram і, на, і наступний Тетяна Гай.
Тетяна Гай. Просто Тетяна.
Це, це так, так звучить її ті-, телеграм, так само, як, як YouTube, да, Тань?
Саме так.
Да. Тому, любесенькі, просто плутайте це. Погнали. А, Миколаїв.
Теж сьогодні дивилась Миколаїв. Давайте зараз переглянемо, тому що сам Миколаїв ось і зараз показує по восьмірці пентаклів ні. А ось Миколаївщина будуть бити ось там, ось е, м, тут іде як вода, е, там, де порти.
М. Краматорськ. Ми з тобою дивилися, що його не віддадуть росіянам. Да, я вірю в це, я впевнений в цьому.
Ну там трошки, с- дивіться, будуть ще удар по Краматорську буде, по королеві пентаклів, але потім буде спадати.
Мгм.
О, о, по- королева мечів, а по п'ятірці пентаклів потім буде спадати.
Мгм. Мгм. А ну подивись, будь ласка, Слов'янськ тоді.
І Слов'янськ я бачила, що ще тиждень буде небезпечно, окупації я не бачу.
Є. Мгм.
От, але Слов'янськ, е, якби, це буде
Місячне затемнення чотирнадцятого нуль третього. Що ти може, можемо про нього сказати?
ну, просто місячне затемнення. Треба дивитися по планетах. Я тут не астролог.
Ні-ні, ну, обстріли, кажуть, що дуже великі обстріли можуть бути за рахунок цього.
Я чотирнадцятого, давайте подивимося по обстрілах.
Давай.
Чи будуть дуже великі мі- е, обстріли під час місячного.
Це п'яте.
Будуть до.
Да?
Угу.
Ага. Чернігів, Тань.
І зараз я дивлюся, вже буду дивитися донати. Найбільший донат отримає.
Ну, Чернігів, шахеди, але загрози я не бачу, небезпеки я не бачу, жертв я не бачу.
Угу. А, хорошо, любесенькі, с- ми дивилися. Ну, давай подивимося.
Дніпро хочу попередити, будь ласочка, Дніпро найближчі дні.
Да.
От саме місто Дніпро, навіть не е, там Дніпропетровщина, а Дніпро.
Да.
Будь ласка, будьте обачними, буде удар. Вже вчора я бачила теж і е, чула, що був запуск от ракет туди, але відбили.
Да.
Будуть бити по Дніпру ще найближчі три дні.
Угу. Так, Таня, дивимося Куп'янськ. Подивіться на найближчий час, коли м- можна. Ну, давай, просто поверну. Давай, коли в Куп'янську буде спокійно.
Карта сонця не за горами. Давайте подивимося точно. Ще на Куп'янськ, ну, пише мені, що Куп- Куп'янськ спокійніше е, буде е, з кінця березня, якщо саме брати Куп'янськ.
Мгм. Полтава.
Полтава шахеди, але будуть збивати, але по Полтавщині король мечів ще битимуть по... Ми самі знаємо, куди б'ють.
Угу. Е, давай так, Тань. Є ось наші глядачі, яких ми можемо розказати, любесенькі, хто що отримає. Вікторія Зрютіна, по, по, е, чотири тисячі в неї донат, вона отримає Танін курс трансформації через карти Таро.
Вітаю!
Вікторія Зрютіна, Віка Зрютіна, Вікторія Зрютіна, Зрютіна.
Прохання написати за номером, це номер моєї помічниці, що ви виграли участь в марафоні, вона вас додасть в групу.
Далі дуже багато донатів, ну, там в районі тисячі гривень, але, любесенькі, ось цьо і Інна задонатила тисячу п'ятдесят п'ять гривень, її донат більше на п'ятдесят п'ять тисяч, ніж інші, на п'ятдесят п'ять гривень, ніж інших, тому Інна, м, подожди, Інна, Інна, звуть Інна. Інна, просто Інна, з котиком. Інна з котиком.
Хм.
Тисячу, тис-, тисячу гривень, п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят п'ять гривень. Ви отримуєте консультацію від Танечки. Тань, дякую тобі за прекрасніший ефір. Любесенькі, підписуйтеся на мій канал, на канал Тані Гай, на всі соцмережі, на мій новий канал Просто Костильов. І підтримуйте нас, де б ви не були. Дякую всім вам. Танечка.